Полтавець Олександр Лисенко прийшов на прийом до лора. Пенсіонер скаржиться лікарю, що у нього розпочалися проблеми зі слухом.
Падает слух.
Падає слух останні 2-3 роки. Лікар направила на обстеження, а вже результати покажуть далі, який буде курс лікування.
Курс лечения какой будет.
Проходить огляд чоловік в отоларингологічному відділенні 4-ї міської лікарні. Це найбільше у Полтаві амбулаторне відділення, зазначає його завідуюча Світлана Іванченко.
В відділенні є ендоскоп, ми можемо зробити ендоскопічне обстеження носоглотки, гортані. І це ендоскопічне обстеження, воно в більшій своїй частині є заміною рентгенологічного обстеження. Хворому не потрібно робити рентген.
За останніх 9 місяців тут прийняли майже 26 тисяч пацієнтів. З них 96 пролікувалися у денному стаціонарі, який облаштували у відділенні.
Тут можуть пацієнти наші відпочити після різноманітних маніпуляцій, процедур, після оперативних втручань. Під наглядом лікаря. Лікар обов'язково знаходиться тут і дивиться, як почуває себе хворий після маніпуляцій.
Цього року кількість пацієнтів у четвертій лікарні суттєво збільшилася, адже по медичну допомогу звернулася значна кількість переселенців, каже директор лікарні Лілія Погребняк.
Найзатребуваніші послуги – це послуги лор-служби та стоматологічного відділення. Хочу зауважити, що безкоштовні послуги – це ургентна стоматологія, тому що в нас є пакет з Національною службою здоров'я, і планові послуги в стоматологічному відділенні на платній основі. Лор-послуги всі безкоштовні.
Стоматологічне відділення лікарні оновили 2 роки тому. Тут зробили ремонт і замінили стоматологічну стійку. Це дало змогу кваліфіковано приймати більше хворих, говорить заступник директора по поліклінічній роботі Наталія Красько.
В нашому стоматологічному відділенні працюють лікарі-стоматологи, терапевти і хірурги. Основне у нас надається допомога – це невідкладна допомога при невідкладних станах.
Найчастіше це, з чим звертаються люди до нас, це пульпіти, періодонтити, захворювання слизової оболонки, порожнини рота. За день лікар приймає приблизно 8-9 чоловік. І за півроку у нас прийнято більше 8 тисяч чоловік з невідкладною допомогою, з патологією.
Записуються на прийом до лікаря пацієнти через реєстратуру або через інформаційну систему Хелсі, додає Леся Соломіна.